Таке серйозне питання, за що я люблю Канаду, не люблю Канаду. Та пофіг ці всі термінології, люблю, не люблю там Канаду чи ще щось. Що мене саме більше виводить з себе в цій благословенній країні, яка під назвою Канада, це перше місце, на першому місці це медицинський сервіс. Будь-яке відвідування будь-якого ветеринарного центру, я інакше, чим ці медицинські заклади, я не називаю, як ветеринарними центрами, там поваги до людської гідності у них немає зовсім, так? От, і навіть записався, щоб здати кров, записався, значить, на 8 годин ранку і прийшов, сидів, чекав 50 хвилин, поки до мене підійшла черга, щоб я здав кров. Розумієте чи ні? От, я вже розказував перед цим, що відвідування дерматолога, до якого я старався попасти півроку, щоб показати свою поліпу, тому що мені дантист рекомендував її вирвати. <clears throat> Через півроку по запису я прийшов, і через десь 45 хвилин в черзі в маленькому приміщенні, яка похожа на столипінські вагони, в яких корови перевозили, ж там нічого немає, купа людей тільки сидить. Я пішов звідти. От. І з абсолютною грубістю цих, яких називають тут рецепшіоніст. Взагалі тут сервіс в Канаді, він переходить в будь-які межі. Сама така, значить, офіціальна бандитська організація, всі вони, це називається insurance company або компанії по страхуванню. Я страхувався в компанії з назвою Aviva десь 10 років. І я тако підрахував, що за цих 10 років я тако їм за страхування будинку, там автомобілі, бля-бля-бля. Тисяч 40 їх подрахував. І ні одного claim не було, ні одного звернення з моєї сторони не було. Після того Як я, значить, не на автомобіль, який у мене truck, сказали мені 4 роки машині, truck у. Я регулярний Ford Ram 1500, 3,6 літрів. Нічого в тому truck і, ніхто його не краде, такі truck и. Ну мені вони підвищили insurance з 1200 в рік до 2000 в рік. Сказали, що твоя машина, крадуть такі машини, як в тебе. Toyota Tundra крадуть, крадуть, може, Longhorn, більш luxury car крадуть. Таке, як я, це звичайний contractor truck, ніхто його не краде. Але мені пахнули з 1200 в рік до 2000. От, я такий був, тут є така організація захисту прав споживачів в Онтаріо. Я до них зателефонував, ну, мене там м'яко так послали нафіг. І сказали, що ти до депутата їхнього звертайся тут, який в тебе є. Позвонив я до одного депутата, він каже, що я федеральний депутат. Я в Оттаву мене вибирали. А ти до регіонального звертайся, який тут в Торонто в уряді є. Знайшов я того в словнику, позвонив до нього теж і кажу, що здравствуйте. І пояснив ситуацію. Вона мені, то жінка була, так красиво каже, що це там на ринку дуже багато конкуренції. І якщо вас хтось обідив, то ви пошукайте другу компанію insurance ну. Добре. Це зайняло десь рік. Я так думаю, я переплатив їм 800 доларів за цей рік. І я, значить, почав шукати другу компанію за це. Ну, я думав, що переходить, не переходить, таке от діло. Бо машину ту продам, не продам. Ну, я вже такий був пасійоний, коли через рік вони мені взяли ще повисили вже до 2400. Тобто тисячу за рік у мене стало такого раптово 1200 стало 2000, а потім ще 2400 стало. Ну, вже мого меж не було. Я зателефонував їм і кажу, що, значить, я розриваю з вами всі контракти, я знайшов другу компанію. До речі, яка дала мені на хату на рік на 200 доларів дешевше і на автомобіль теж дешевше. Значить, 1400 дали. О, 1400 з копійок, 1420, щось таке. І я їм кажу, що все, ви маєте тако трошки мені подякувати, що я 10 років з вами був бандитами.
Я розриваю, ну, а ми тобі вам, я кажу: "Ну, ну, ну, я з вами не хочу іншуруватися, бо ви дуже таки непорядочна компанія". А вони кажуть: "Добре, ну ми не можемо нічого зробити". Я кажу: "Нічого не можете вже зробити, вже пізно". Я вже кажу це: "О, то ви ще маєте fee заплатити мені". Я кажу: "Яке fee?" "О, а ми контракт вам обновили, і ви вже один місяць платите, то ви маєте ще заплатити там щось в розмірі 150 доларів fee за те, що ви розриваєте з нами контракт". Я кажу: "Який контракт? 10 років я з вами вже сижу, і я розриваю з вами контракт, який на цей рік знов контракт". <clears throat> Ви розумієте? Ну, за хату вони мені взяли дуже мале fee, 20 доларів за оформлення. Розумієте, це, ви розумієте, у мене такого ведення бізнесу, це називається шакалити, коли так в бізнесі працюють. Ну, і це, на жаль, на жаль, в цій благословенній країні, яка Канада, це дуже-дуже поширене явище. Розумієте, отако шакалити. Я зустрічав багато дуже дивовижних, добрих людей в цій країні. Але, значить, чим ближче до Торонто, то пригадується мені Ернеста Хемінгуея, оцей його слоган, що в Торонто, каже, це як чорна труба, каже, де нікого нема кругом тебе. Це з книжки Ернеста Хемінгуея. Він також жив в Торонто рік і був кореспондентом газети «Торонто Стар». Але ця привичка, я говорю про шакалити, от кругом. Розумієте, я пробив у Віндзорі колесо в Мазді. Ну, тоді це було давно. У мене Мазда 626 була. Це було давно, давним, це було 25 років назад. 23 роки назад десь так. І тоді заклеїти дирку у машині коштувало 20 доларів в Canadian Tire. Ну, я поміняв запаску прямо на вулиці, сам поміняв, все, поставив бублик. І на бублику їду, бачу, Хаски написано, коли виїжджаю за Віндзор. Вже темніє. І я прийшов до них, до Торонто їхати 400 кілометрів. А мені потрібно заклеїти цю шину. Він каже: "Я вже близько до закінчення робочого дня". Я кажу: "Ну, мені треба, я їду далеко". "О, якщо хочеш, то давай мені 200 доларів, і я тобі заклею". Розумієте, це тоді, коли резина на ту Мазду коштувала десь 70 доларів, а дирку заклеїти коштувало 20 доларів. В такому маленькому шопі можна було за 10 заклеїти. Він каже: "200 доларів". Він бачить, що я там, розумієте, і це як падальщики. От як падальщики, от коли тобі погано, ти впав донизу і щось зірвати з тебе. Це теж одна із таких національних канадійських характеристиків.
Тут дуже це поширено. Здерти щось з лежачого, хоч що-небудь. На жаль. Ще момент, звичайно, чому я вирішив покинути Канаду. Це, звичайно, відсутність нормальної їжі з полів. Повна майже відсутність. От, і тут такого немає, як базар, наприклад, де селяни можуть продавати свою продукцію, або майже немає. То, що тут називається farmer market, то там такі самі точно продають, які беруть з цих великих дистриб'ютор центрів, значить, харчі і торгують бананами на них. От, і все там, яке типу ніби свіже, воно все так само взяте з тим самих місць, де в супермаркетах торгують. От ти з часом звикаєш до якості продукції, але фактично повна відсутність або неможливість купити свіжої продукції. Свіжого м'яса, свіжих фруктів, свіжих овочів. Хоча вони тут є і присутні в магазинах круглий рік. Але в основному всі з великою концентрацією, значить, консерватів. І непонятно, скільки й де вони зберігаються. От, наприклад, я їм яблука. Яблука тут можна їсти фактично один місяць, це вересень, до перших заморозків. Після того їх їсти неможливо. Через те, що вони оприскуються консерваторами різними, і ти відчуваєш зразу. Вони не піддаються, твій шлунок їх не може перетравлювати. Може, як добавка в якісь торти, в якісь млинці їх ще можна використовувати. Але також, щоб взяти і з'їсти яблуко, просто вони нез'їдобні. Фактично один-півтора місяця максимум на рік можна їсти тут яблуко. Приблизно так, зі всім. Ще така організація тут є, яка називається Dental Care, яка ремонтує зуби, дясна. Це дуже така інтересна організація. Я чого кажу, <laughs> бо в мене є зуби, це свої зуби, так? Ну, але я багато вони мені коштували, щоб їх тримати так довго. От. І тут нонсенс є. Нонсенс в тому, що Я поясню, останній би пішов я до парадонтиста, ну, який там, типа, gum disease займається. І почистив він мені там дьосна, зуби почистив. Зуби почистив. Молода, красива дівчина, жінка, от, Portuguese descent. І вона мені, значить, нічого там поклала, по-моєму, якийсь медикамент під якогось зуба, бо каже, там pocket великий є. І 580 доларів. Ну, добре, insurance покриває. Страхова компанія. Ну, ще тим менше, insurance все не покриває. Я заплатив десь близько до 100 доларів, ще з власної кишені доплатив. Розумієте, щоб почистити зуби, це зайняло півгодини. І вони charge на insurance company такі великі гроші. От. Я ходиш до дантиста, там коронка покласти, це штука баксів, навіть не цей. Хотів я імплант один поставити. От, імплант 6 тисяч. Розумієте? Тоді, коли в Мексиці його за штуку можна покласти. У мене знайомий поїхав в Мексику, вломав собі пів зуба, щось він там гриз. Йому поставили пломбу, він заплатив 22 бакса. І нормально, красиво, чисто показував мені хвалив. У нас тако це 400 баксів. Той дантист, до якого я ходив багато років, він retire, пішов, не пропав десь, продав свій бізнес, свою клініку і пропав. Новий появився. Ну, як звичайно, вони всі зараз десь вихідці з Індії. О, вони всі, бачу, вже всі family doctor, куди не підеш, це вже стає кастовий індуський бізнес тут в Канаді. Ну, Бог з ним. Головне, щоб роботу робили. <laughs> Так я йому кажу: "А чого ж, браток, так дорого ти береш?" А він каже мені, що типа, Алекс, я би тобі зробив це в 5 разів дешевше. Але ми маємо тут Dental Association, і вони нам ціни спускають. Що скільки має коштувати, і не дай Боже зробити за нижчою ціною. Розумієш? Не дай Боже, каже. Будеш мати сильні проблеми. Я кажу, як його звати? Саїд, не Саїд. Судір, от щось таке, я ж забувся. А я кажу, а він каже, я б тобі зробив би, каже, імплант теж за штуку баксів. Я б тобі цю пломбу зробив би і ще сам би заробив. Я знаю, скільки це в реальності коштує. От. Ну, але нам ціни спускають згори і спускає Ontario Dental Association. Я не маю ніякого права, щоб не загубити ліцензію, робити по меншій ціні. Я кажу, це що, картель? А він каже, типа, да, це картель, каже.
От, ви розумієте? Тут монополізовано, ніби дантистів повно, а конкуренції між ними немає, бо вони в картелі. Це так само кругом, як кругом у всіх тут бізнесах. Це картель діє, це кримінальна організація. Дантисти Канади — це кримінальна організація, які об'єдналися разом, щоб брати божевільні гроші за свої послуги. Це теж мені дуже не подобається в Канаді. Неправильно щось з медициною. Звичайно, неправильно тут в Канаді з цією медициною. Це монополія або безкоштовність цієї медицини. Маса людей з медицинською освітою, значить, не можуть здати підтвердження, отримати ліцензію, що вони лікарі. Вони були там десь лікарями в якомусь Пакистані, Індії, і закінчили університети в Лондоні, і працювали лікарями в Колумбії. А тут приїхали сюди і таксі водять. Розумієте? Або з дипломом хірурга по очах і по цьому він масажі робить, чи вона. У віці 50. Уже потратив 10 років в нищеті, щоб підтвердити свій диплом. А не зміг. Не зміг. Мало хто може. Я ні одного не зустрічав, хто може. Ви кажете, що там з України повно лікарів, які тут таксі водять теж. Або роблять масажистами. Повно. І так само з Рашки також. Ви скажете мені, що о, там такі док-лікарі. Звичайно, такі. Тут, звичайно, такі класні лікарі, що капець. Тільки до того лікаря, щоб попасти, спеціаліста, потрібно рік чекати. О, і ти прийдеш до нього, він тебе має 2 хвилини, він подивиться, пригляне і пошле тебе далі кудись іти. Тут нема питання, щоб тобі допомогли вилічити. То, щоб прийняти тебе, виписати government у, уряду інвойс послати, щоб він проконсультував нормальну суму, і послати тебе кудись далі ще до якогось спеціаліста. Добре, в Україні погані спеціалісти, лікарі. Най буде. Але ж ті самі з українськими дипломами, вони працюють в Ізраїлі. Також без проблем. І жінка, он знайома в мене друга, вона сама сестра в нього, вчився з ним в полутехі Вінницькому. Так вона у Швецію поїхала і там лікарем, педіатром працює. Нормально, і шведських дітей лічить. Вони що, гірші, аніж канадські? А тут скільки я знаю людей з України, ні одної не бачив, яка б закінчила медичний заклад, медичний інститут десь в Києві, чи в Харкові, чи в Одесі і працювала тут педіатром. Це неможливо. Чому? Тому що це картель тут, заслон проти чужих. Тому що тут є Вузький круг людей, які називають себе лікарями. І вони в цей круг нікого не пускають. Бо вони сидять на потоках грошей, які government, уряд виділяє на медицину. Це дуже просто пояснити. І їм насрать на всі ці очередя такі здорові до них, довжиною в місяці, а то і в рік. Отака тут система в Канаді. От за що ми це, за що одна із причин, що я вирішив звідси поїхати. Далі ще дуже цікавий такий topic, тема, це housing market або нерухомість. Я це знаю дуже прекрасно, цю тему, тому що я займався, був трошки в цьому бізнесі, хати ремонтував. Останніх, так скажем, багато років 15, більше, певно, 18, скажем, до 20 років. От, і трошки в курсі. І в мене коло знайомих також, яке зав'язано на це, тому що я чую ці всі історії. Я можу тут бути навіть давати дуже великі поради, кого цікавить канадський ринок нерухомості. Але я, звичайно, не русскоговорящий, що там по телевізору розкази розказують про канадську недвижимость. Ну, але менше з тим. Не дразнимо їм, бо вони погані потім коменти пишуть, що це я розпалюю національну ворожнечу. От. І що я вам скажу? Проблема в тому, що я показував вам хату, я її продати не зміг. Ціни впали. Так? Ну, я вирішив її рентувати, але з мебелью тут ніхто не рентує. Тут рентують її здавати в найом тільки без меблі. Я був винужений, у мене, я пробачаю, задниця в парі, 3 місяці я це все розпродавав. І його неохота віддати за зовсім нічого. Так що я зробився великим спеціалістом у маркетингу. Продавати все онлайн, фотографувати, продавати, торгуватися. Так сказати, Facebook Marketplace, Kijiji, от, AutoTrade, машину також продав. Я являюсь, можна сказати, профі. Профі. За 3 місяці вивчив цю професію online trade. Але Це не перший раз, що я здаю хату. І в мене є знайомі, які здають хати, багато разів мають знайомі, добрі знайомі, які мають такі будинки, де, скажімо, там 18 квартир, і вони здають. Так що я маю уяву дуже серйозну. От здаю я lease тут на рік. Значить, я турбувати їх не буду рік. Ну, дай Боже, люди гарні, і вони будуть гарно себе вести, вони не провалять стіну там, не знищать щось, бо таке теж буває. Таке теж буває. Проблема буває тут по-різному. Тут дуже tenant, ті, які знімають квартиру, мають дуже багато правів. Праві ці заключаються в тому, що ти їх виселити не можеш. Ну ніяк не можеш. Це одна причина, якщо ти туди в'їжджаєш, або якщо ти продаєш хату. Ну, але перше, коли там живуть квартиранти, ти її не продасиш, їх треба виселити. Це тобі треба в'їжджати в цю хату. Або щоб продати, чекати, поки вони виїхали. Ну, ви знаєте, ціни на все ростуть. Часом падають, але загалом ростуть. І ціну можна піднімати тільки на якийсь там процент, який поставлений урядом. Там є теж committee, є комітет, який дивиться за правами tenant, квартирознімальників або ті, які знімають. І оцей процент, який на 1,5%, 1,2%, о, він інфляцію не покриває. Но Бог з ним. Тут таке, якщо ти повишаєш цей процент, то вони починають недбало відноситися до цієї property твоєї, вони починають її ламати і так далі. Ти можеш приїхати в квартиру, що то, що ти заробив на здачі, тобі прийдеться потратити на ремонт. Тобто ти побачиш свої кухні. Ну, а тут квартири здаються, вони такі з appliances ами, з холодильниками, там, з пральними машинами, з посудомоєчними машинами, з сушилками, з котлами, з водонагрівачами, вони з цими здаються. Ти можеш пошкодженими їх мати complete, з пописаними стінами, подраними, поцарапаними паркетами, собачки появляться, які будуть бігати. Ну, і потім дуже багато потратиш, щоб привести його до толку. Але ти виселити їх, якщо в тебе немає, ти фактично не можеш. Бо ти не можеш, якщо він не захоче виїжджати. І навіть якщо він не буде тобі платити, не буде тобі платити. Ти будеш бігати, просити, щоб його виселити. А він скаже, що я зима, у мене собачка є. Куди я собачка піду зимою? Треба літа чекати. Ви розумієте? А не кажучи вже про сім'ю, в якоїсь там дитина є чи що. Він скаже, ми не можемо другої квартири знайти за ці гроші. От. І що ми будемо робити? А що тобі робити? Тобі треба йти в суд. Добре, ти біжиш в цей суд.
І що ви думаєте, місяць, два, три? <laughs> Ну, ви помиляєтесь. Щоб ваша черга дійшла, це більше року, так, більше року, 2 роки. Тобто 2 роки ви не будете получати за свою здану хату нічого. Чи за свою квартиру, apartment, condo, нічого. Там, де сидите квартирант, вам нічого буде не платити, і ви його не змусите виселити. Поки суд не розгляне. Ну, суд, звичайно, прийме рішення на вашу сторону. А раніше нема, діла всі в суді завалені. Багато у всіх проблем є. От. А вам треба mortgage платити, треба кредити платити на цю квартиру. І як ви себе почуваєте? Багато людей після такого, як це пережили, вони кидають все і продають цю хату, квартиру, condo за безцінь. І ніколи більше в цей бізнес не лізуть. Через це я також не люблю такі закони, тому що це закони, вони не направлені на підтримку права власності. Алкоголіки зазвичай в театри не ходять. І їм навіть не потрібна відпустка, vacation. Мабуть, це треба краще сказати англійською. And they do not need a vacation. They enjoy themselves and glass of whiskey. Але це ж таке діло, значить. Розумієте, це є мозгова деградація і деградація особистості, а чи це просто економія грошей? Фляжка віскі, вона завжди дешевша, ніж подорож літаком на Флориду.